Привіт! З вами знову Ірина Цимбаліст, і сьогодні я вам хочу показати неймовірні апартаменти з неймовірним видом на весь Київ. Це Ж К Поділ Плаза Резиденс, і квартира має площу вісімдесят сім метрів квадратних. Поїхали! Почнемо з того, що квартира у нас мала нестандартне планувальне рішення, і насправді ми над ним дуже довго працювали. Е, пропонували замовниці близько, по-моєму, п'яти варіантів, і все-таки зупинилися на тому варіанті, де у нас є окремий спальний майстер-блок з своєю ванною гардеробною, є кухня-гостина столова, є гостьовий санвузол, невелика пральня окрема, до речі, прихожа зона і навіть невеличка гостьова кімната. Почнемо ми з нашої прихожої, хоча вона невелика, але достатньо функціональна. Тут при вході ми передбачили консоль, і хочу звернути увагу на те, що вона нестандартної глибини, тому що зазвичай консолі мають стільницю сорок, у нас вона всього двадцять три. Як ми вийшли з ситуації, ми купили готову консоль, ту стільницю викинули, а замовили нестандартну вузьку стільницю за глибиною, і вона ідеально стала в цей інтер'єр. Також тут є класним рішенням шпонована панель за мною. Це, до речі, натуральний горіх. І, як ви вже помітили, ми використали тут наш прийом латунні профіля, які виглядають дуже красиво, дуже дорого і, як на мене, прикрашають насправді цей інтер'єр. Особисто для мене, як для дизайнера, тут неймовірним таким пріоритетом являлась стеля, висота, точніше. Вона у нас в чорномовому варіанті була близько два дев'ятсот. Ну, це, як на мене, вау і дуже круто, тому ми в дизайні тут трошки погралися і використали дуже такі габаритні, знаєте, дуже стильні такі багети. Вони виконані, до речі, з натурального гіпсу і мають таку скриту лед підсвітку. Це дуже ефектно виглядає ввечері, коли вимкнене основне світло, а це світло додає такого лайту. Ще одним досить таким хитрим прийомом було використати плінтуси не просто, а з лед підсвіткою. Вони візуально простір розширюють за рахунок того, що розсіюється правильно світло, і квартира виглядає дуже легкою і невимушеною.
Коли ми потрапляємо в прихожу зону, у нас відразу вітає гостьовий санвузол. В нашому випадку він дуже маленький, насправді тут всього три квадрати, але основну свою функцію він виконує. Нас тут зустрічає окрема чаша, до речі, вона така дизайнерська, з підлоги, це камінь, дуже красивий змішувач золотий з підлоги, дзеркало виконане під замовлення. І навіть ми розмістили тут невелику, але душову повноцінну кабіну. Вона невелика, але така функціональна, тому що двері ми робили під індивідуальне замовлення, тому що стандартних таких не існує. Там є полички для косметики, тобто дуже функціонально. Навпроти у нас є зона унітазу, тут додаткові є полички з підсвіткою, тобто, в принципі, основну функцію він виконує на сто відсотків. Звісно, в кожній прихожій має бути функціональна шафа для речей. В нашому випадку це дизайнерська шафа, яка має такий цікавий фасад. Це, до речі, розробка наших столярів, три де ем де еф фрезерований, але найбільшу увагу тут звертають ручки. Ручки виготовлені з латуні, дуже красиві, великі і, як на мене, вони являються тут прикрасою, а не тільки функціоналом. З нашої прихожої ми проходимо в кухню, столову, гостинну. І тут насправді у нас зустрічає невелика кухня, але вона дуже функціональна. І тут багато є цікавих фішок, про які я хочу вам розказати. Почну я з техніки, тому що техніка тут насправді дуже якісна, це преміальний бренд Miele. І почнемо ми з холодильника. Бачимо фасад, який працює на серводрайві і відчиняється за рахунок того, що, до речі, <laughs> до речі, зачиняється теж, бачите, можна без пальців залишитись. Дуже зручна штука насправді. У нас є духова шафа, у нас є кавомашина, і ми навіть вбудували мікрохвильову піч таким нестандартним, як на мене, рішенням. Під духовою шафою у нас є окрема морозильна камера, так як дуже часто замовники говорять про те, що їм недостатньо одного холодильника. У нас кухня, хоча не дуже велика, але достатньо дизайнерська, лише за рахунок того, що вона має дуже багато різних матеріалів і фактур, замішаних між собою. І першим, звичайно, являється тут фартух. Це, до речі, італійський керамограніт, досить якісний, досить недешевий, але, як на мене, він тут являється, знаєте, таким акцентом, який в першу чергу звертає на себе увагу. Звісно, у нас є тут кварц, кварцевий камінь, він класичний чорний, в який ми вмонтували індукційну поверхню варильну і нашу мийку.
І цікавим рішенням було те, що ми заміксували дві стільниці між собою. Тобто у нас є класичний чорний кварц і ось такий цікавий нестандартний камінь. Як на мене, вийшло дуже цікаво, дуже по-дизайнерськи і незвично. Ми завжди маємо знати, що інтер'єр – це загальна концепція. І матеріали, які використовуються десь в одному приміщенні, ми можемо спокійно міксувати і в іншому. Так, на прикладі цей шпон горіху, який у нас був використаний в прихожій зоні на панелях, пам'ятаєте, тут він у нас у вигляді кухонних фасадів. Виглядає дуже розкішно, так тактильно, приємно, тому що це є натуральний матеріал. У нас так склалося, що ми мали якось візуально розділити, да, зону кухні і гостиної, так як площа, в принципі, невелика. І це у нас оця полубарна стійка, але ще є акцент, ось ці цікаві такі підвіси, які мають нестандартну форму, таке цікаве скло, ніби, знаєте, якісь, да, бруси якогось каміння. От, але вони такі цікаві і додають, як на мене, акцентності даній кухні. З нашої кухні ми плавно переходимо в зону гостину. Вона у нас дуже маленька. Насправді, можливо, комусь здається нефункціональним, але в світі сучасного е, життя, да, сучасних людей, насправді, мені здається, більше не потрібно. Диван у нас цікавий, до речі, має такий акцентний відтінок, це смарагд, і він, до речі, не розкладний, тут не було потреби його розкладати, але виконаний по індивідуальному замовленню українською компанією Donna, преміальний досить бренд, і використані якісні тканини. Навпроти дивану у нас є ті ві-тумба, вона також зроблена під замовлення. До речі, відсотків дев'яносто п'ять в цій квартирі все зроблено під замовлення, тому що мають нестандартні розміри. З нашої зони гостиної ми потрапляємо в столову зону. І, як на мене, це найкраще рішення було віддати таку достатньо хорошу площу конкретно під столову. Тут ми розмістили великий стіл, італійський бренд Calligaris, до речі, який має розкладку, і він може, по-моєму, помістити близько дванадцяти гостей. Стільці у нас такі цікаві також цього бренду, і підвіси над столовою групою дуже легкі, невимушені, аби повторити цю легкість, да, і підтримати її в цілому. Але основним, звичайно, в цій столовій групі являється не дизайн, а вид, панорама, яка розкриває весь Київ. Це неймовірно красиво і зимою, і влітку, і ввечері, і ранком. Тобто сама атмосфера з вікна додає легкості цьому інтер'єру.
З нашої кухні ми потрапляємо в таємничу кімнату під відкритими дверями, які у нас, до речі, від підлоги до стелі. Це дуже ефектно виглядає. І ми потрапляємо в дуже цікаву невеличку гостьову кімнатку. За площею вона буквально у нас десять метрів квадратних, але основне тут є диван, і він, до речі, з розкладкою. Тут у нас є вмонтована шафа навпроти для речей, для гостей. І в нас є зона ті ві з комодом, де, в принципі, можна відпочити, подивитися фільми і навіть скласти якісь свої речі. Цікавим рішенням в цій кімнаті є те, що у нас двері є прозорі з виходом на столову групу. В чому є цікавість? В тому, що тут у нас немає вікна і немає денного світла, а двері у нас виконують функцію вікна. І вони додають такого легкості, да, невимушеності, ну і причому функціональні, тому що кімната виходить, що прохідна. Але якщо, наприклад, приходять гості, і вони хочуть відпочити, ми можемо спокійним чином ось так от зашторитися. Штори у нас, до речі, блекаут. І гості можуть гарно відпочити спокійно. Шафа у нас виконана під замовлення, тут такі цікаві незвичні ручки, все створено як на візуалізаціях і, в принципі, достатньо функціонально. Полички, штанги, все передбачено для того, щоб гості почувалися комфортно. Так як площа у нас невелика, але дзеркало нам потрібно і функціонально, і візуально, то ми його вмонтували в наші двері скритого монтажу зсередини. Як на мене, ефект дуже класний, тому що ми зробили і не тільки красиво, але й функціонально. В нашій квартирі ще є одна невеличка, але досить функціональна кімната. Це у нас пральний блок. Він окремий. До речі, це хороша ідея, тому що всі речі, там, які треба зберігати, це буде окремо, да, окрема кімната. Що ми тут маємо? У нас є хороша пральна машина, окрема, до речі, сушильна машина. Додатково у нас є два електросушарки таких, ще одна сушка, яка просто там для якихось речей мілких. І трошечки шаф для того, щоб зберігати якусь додаткову хімію. Як на мене, це дуже класна ідея мати таку невеличку кімнату, адже вона дуже потрібна в будь-якому господарстві. З нашої кімнати пральної ми потрапляємо в майстер-блок.
І він мені особисто дуже подобається. Це, знаєте, як з фільму Сари Джесіка Паркер «Секс і місто», у якої була повноцінна гардеробна кімната, і з цієї кімнати ми потрапляємо в спальню і в ванну. Гардеробна насправді дуже функціональна, тому що тут достатньо хороша площа, вона прохідна. Але ми тут передбачили абсолютно все: штанги, ящики, полички для взуття, з підсвіткою, до речі. І знову ми зустрічаємо наші відкоси, пам'ятаєте, зеркальні, які візуально розширюють простір. Так як це майстер-блок, я не бачила потреби, абсолютно, і замовниця була за, не робити тут двері взагалі, тому що двері у нас вже є при відкриванні гардеробу, а це приватна особиста зона, тому тут у нас такий собі open space. Коли ми потрапляємо в нашу спальню, а це близько вісімнадцяти метрів квадратних, хороша, хороша площа, як на мене, ми бачимо основний акцент – це стіна над нашим ліжком. До речі, відтінок такий, який ми повторювали в наших прихожій, по-моєму, да, і кухні, це смарагд, і ліжко виконане по індивідуальному замовленню українським преміальним брендом компанією Donna. Продовжується цей відтінок на стіні, і це вже у нас гіпсова ліпнина, зверху покрита декоративною штукатуркою компанії San Marco. Дуже благородний колір, він плавно перетікає в ліжко, як на мене, класний прийом. А ось ці прекрасні бра, це іспанський бренд, вони вже являються, знаєте, такою вишенькою на торті, яка завершує цю прекрасну стіну. Навпроти ліжка у нас є тумба, яка зроблена теж під замовлення, тому що зверніть увагу на глибину, дуже маленька, буквально сантиметрів тридцять. Але в кожній спальні, кожен метр квадратний, як на мене, функціонально треба використовувати правильно. І ми виготовили її під замовлення для того, щоб тут покласти будь-які там речі, які є, полотенця, рушники, білизна і так далі і тому подібне. Навпроти ліжка у нас стіна, яка, в принципі, повторює форму м'яку, але вже іншого відтінку. І таким чином ми створюємо динаміку, да, одне навпроти другого. Звісно, столик, до речі, теж зроблений під замовлення, красиве дзеркало з підсвіткою. З дзеркалом у нас була окрема історія, <laughs> тому що я якось минулого разу розказувала вам про виробників, пам'ятаєте, про партнерів, які дуже важливі. Так от, з дзеркалами у нас вийшла історія, ці дзеркала якраз ми забирали по одному, і саме оце дзеркало, воно вже, знаєте, таке вимучене <laughs> в цьому інтер'єрі, але, як на мене, дуже красиве, тому що і ліпнина тут красива, і підсвітка, тобто не тільки красиво, да, але й функціонально.
В кожному інтер'єрі, ще раз наголошую, кожного разу, до речі, це кажу, при кожній зйомці дуже важливий текстиль. В нашому випадку це плотний велюр, який слугує блекаутом, тобто да, закриває повністю від денного світла, і являється красивим рішенням те, що тюль у нас тонований, він не чисто білий, як більшість, да, людей звикло. Він має у нас такий благородний відтінок, кавово-ліловий, який, як на мене, додає інтер'єру свого такого, знаєте, затишку, стилю і романтики. Ну і на заключення я хочу вам показати ванну кімнату. Вона неймовірно розкішна. І взагалі дуже класним є те, що в своїй спальні можна мати власну ванну кімнату. Вона у нас близько восьми метрів квадратних, в принципі, площа досить хороша. І тут є дуже багато красивих акцентів, про які я вам хочу розказати. Якщо ви вже помітили, то ми любимо комбінувати накладки в наших дверях скритого монтажу. І в даному випадку з цієї сторони у нас фарба, тобто двері під ґрунт, з цієї сторони ми використали скло білого кольору. В цій ванній кімнаті красиве абсолютно усе. Звісно, навпроти входу у нас зустрічає умивальна зона, це тумба, виконана під замовлення, і чаша з каменю, яка лита і, в принципі, вона досить функціональна. Красиві змішувачі, це, до речі, виробник Пафоні італійський. Ну і, звісно, дзеркало з підсвіткою являється тут теж красивим прийомом. Взагалі, дуже правильно, коли ти плануєш інтер'єр, умивальну зону робити навпроти входу. Звісно, для кожної ванної кімнати надважливим є сама ванна. Тут я можу говорити дуже багато, тому що це ванна моя улюблена, це бренд ПА, Прибалтика, це камінь. І сама ванна ергономічно, неймовірно зручна і комфортна. Особисто у мене стоїть ця ванна, і відповідно я її рекомендую своїм замовникам, тому що для мене особисто ванна – це релакс, правильно полежати. І ця ванна саме розрахована для того, щоб правильно лежати зручно і комфортно для своєї спини. Також тут красивим рішенням є те, що ми розмістили мозаїку. Це порцеланоса, іспанський бренд. Мозаїка металізована, досить красива, досить дорога, метр квадратний близько п'яти тисяч гривень на той момент був. От, але, як на мене, вона тут, знаєте, як ізюм, тобто дуже красива, додає такого ефекту і ще за рахунок підсвітки, ну, взагалі просто вау. Тут ми створили полички, якщо ви звернули увагу, вони прозорі абсолютно. І нітрит титану, золото, тобто яке ви бачите, воно слугує рамою, яка підкреслює усю цю красу.
Технічно так вийшло, що в нашій ванні ми не змогли зробити уклон, нам не вистачало точніше висоти, і ми вимушені були зробити ванну на піддоні. Звісно, ми її підсвітили, тому що да, додали такого ефекту, скажімо, да, цьому подіуму. І, як на мене, це хороше рішення, тому що ванна трошки стоїть вище, вона якби на педесталі, красиве панно над ванною, красивий змішувач з підлоги, і це все виглядає як маленький арт-об'єкт. І такі дрібнички, як полотенце-сушка, такі маленькі аксесуари для тримання рушників, там, наприклад, да, чи халатів. Кожна деталь має тут своє таке рішення складне, підбиралося все дуже, дуже чітко, продумано, кожна деталь на своєму місці. І саме за рахунок цього цей інтер'єр виглядає неймовірно красиво. Якщо вам сподобався наш огляд, то поставте своє сердечко, не забудьте прокоментувати, адже для нас це надто важливо. І, звісно, підписатися на наш канал, аби не пропустити все найцікавіше.